Чорна Діанка, світла Софійка.
Все, що забрала з дому – фотографія двох онучок. 60-річна Ольга, переселенка з селища під Слов'янськом, розповідає, з-під щоденних обстрілів РФ її евакуювали до Дніпра 2 дні тому. Після інсульту в жінки паралізована права частина тіла та проблеми з пам'яттю. Згадує, ховатися від обстрілів їй допомагала донька.
Ну, я ж то не встаю, а сидячи, це саме. Вона так положила мене і подушками накрила. І все. Та щоб і скло не попало. Мене закрила подушками, я те саме, не слухай, мам, і все. І я ото сиділа.
Декілька днів тому, каже Ольга, в її будинку сталася пожежа. Згадує, донька встигнула винести матір з оселі, а сама загинула. Зв'язатися з двома онуками, які жили разом з нею, не може. Телефон залишився вдома.
Дядько їх забрав, рідний племінник мій. Кажу, не знаю, де я, що я, де я, як. Взяли, забрали і все. Ото вещи, що були, затарабанили і все.
Разом з Ольгою зі Слов'янська в шелтер евакуювали й 86-річну Лідію. Рідних та близьких в жінки немає, а всі знайомі виїхали з міста через постійні атаки армії РФ. Лідія мешкала в квартирі на третьому поверсі. Через хворі ноги не могла самостійно вийти до магазину чи сховатися в підвалі. Тому, каже, й вирішила евакуюватися.
У підвалах ховаються, то в підвалах тільки, а так не можна в будинку, тому що попадає прямо в будинок і розноситься криша вся і все. Страшно, страшно, тому що дуже летить, шумить, а потім як гагахне. Гостиницю розбили, інтернат розбили, школу розбили, одну і другу розбили школу.
Я зрозуміла, що якщо я не виїду, я просто там помру.
77 років прожила в Покровську сусідка по кімнаті Лідії Людмила. Жінка каже, виїжджати з рідного міста не хотіла до останнього. Евакуюватися вирішила на початку січня. Через російські обстріли в Покровську не було ані води, ні газу, ні світла.
Стала замерзати в хаті. Вікна, був прильот в дитячий садик, вікна повилітали у нас, хоч їх там і заділали, от все рівно холодина. 2 градуса в хаті, в спальному мішке спала, замерзла, зверху ще куча одіял.
Евакуюватися з міста Людмилі допомогли знайомі. Жінку вивезли до транзитного пункту в Павлоград, а звідти відправили до центру соцадаптації Дніпра.
Дуже-дуже хочеться вернутися додому.
Дуже хочеться. Я взяла дві сумочки, що там ото влізло, саме необхідне. Те, що вже ми прожили, то ми прожили. А зараз починається життя все спочатку. І яке воно буде, і як воно буде далі, оце більше всього чекаєш.
За останні 2 місяці найбільше евакуйованих з Покровського напрямку, каже керівниця Центру соцадаптації Ольга Волкова. Додає, з початку 2025 року заявки на розміщення в центрі подають й жителі громад Синельниківського району Дніпропетровщини, які обстрілюють війська РФ. Однак прийняти їх, зазначає Ольга, не можуть.
Мы не можем их эвакуировать, потому что мы их потом никуда не можем расселить. В Днепровской области статуса ВПО нет. Их можно эвакуировать, но они не получат статус ВПО, значит, они не получат преимущество расселения в МКП, выплаты и поселение в гериатрический пансионат.
Зараз в центрі соцадаптації перебувають 130 маломобільних людей з Луганщини, Донеччини та Харківщини. Їм шукають місця постійного проживання в пансіонатах країни. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.